Народ, ну що, баба чи дід, пам'ятаєте дитинство? Найшов я такого адувана, ну це колючка адуван, ну все рівно. Як ви думаєте, баба чи дід? Ну, я думаю, баба-дід. І спробуємо. Бля. О, це, мабуть, бабушка-рябушка. Ну реально потужний адуван, я таких вже давно не бачив. Напиши свої коменти, можливо, ти би краще би вдунув би адувану. Ну, <laughs> залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчик, буду рад бачити. Вечірком залітай на стрім. Уже ярчайший скоро приєднається до вас. Сьогодні пограємо в задоволення. Ну і дякую за офігезний попередній стрімець. 100К ми набрали. Це дуже, дуже і дуже мощно. Величезно вдячний всім. І до зустрічі. Ну реально, напиши в коментах думки, як тобі такий адуван. О! Во-во-во-во! Оце вже потужняк був. Так що давай, не сумуй, ярчайшого, папа, запілили кецела, репоста і до зустрічі.